В тяжкому стані, сказати, вони дуже грязні, неухожені, тому що там немає коли ухажувати за машинами. Там.
Ми зараз знаходимося в автомобілі М Т Л Б У. Е, привезли його на випробування після ремонту е, перед відправкою хлопцям на передок. Перший тест незадовільний. Е, вилізло дуже багато, е, як сказати, недочотів мелких, но це все виправляється. Зараз машина буде завантажуватись на трал, їхати знову на базу. Е, відре- е, замінимо всі запчастини некачественні, е, закриємо всі недоліки і заново машину будемо відправляти на тест і тоді передавати.